Доброго дня! Сьогодні покажу вам насіння, яке купувала у Флоріумі. Капуста. Капуста є рання, пізня і середня. Редиска. Редиски купую багато, потім ще докуповую, для того, щоб підсаджувати. Вся редиска рання, швидко стигне. Ну, найкраще це вісімнадцять днів і сорок. Завжди її купую. Помідори. Помідори є теж різні. В основному любимо великі, це червоні великі. Є різні по достиганню. Це рожевий, він солодкий, рожевий великий росте. Зебра помаранчева, вона росте маленька, але вони теж дуже смачні. Гарно в салатах виглядає. Це вперше купила цю, тож теж полосата. Чорний слон, смачний чорний помідор. Вернісаж не купувала, на, на пробу взяла. Перчики. Перчики червоні, жовті, оранжеві, брала різні. Минулого року ще були фіолетові, але вони не дуже гарні, ну, щоб так їсти, вони тоненькі дуже. А я люблю, щоб перці були сочні, стінки були товсті, перчики так їмо і начиняємо. Трішки різних насіння, різного насіння, так як селера, різна капуста. Цю капусту купила вперше савойську. Бочка меда кавун солодкий, кольорова капуста смачна на пару, брюссельська теж на пару робимо, можна суп їй кидати. Трохи диньок. Диньки, напевно, ще докуплю.
Дайкон смачний, замість редиски його їмо. І баклажан один. Багато не потрібно. Кріп. Кріп любимо і в салати, і багато насіваємо для того, щоб його потім сушити на зиму. Смачний суп зимою. Дехто морозить. Огірочки. Огірочки самозапильні, їх висаджуємо у тепличку, і комахозапильні, ті вже висаджуються на город. Кукурузка. Кукурузку дуже полюбляємо. Теж сію багато, щоб було. Морковка. Дитяча смачна морковка. Ласунка теж солоденька, гарна така виростає. І завжди купуємо шантане, вона добре зберігається. Кабачки. Кабачки любимо начиняти і жарити. Ну, ось таке насіння купила. Дякую.